Більше про те, як працює наш мозок, розум, наше серце, щоби дійсно вам народитися згори і пізнати Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, щоби дійсно вам проводити вічність в присутності Божій, а не в зовнішній темряві, де плач і скрежет зубів. Нехай Господь поблагословить вас. Шановні друзі, ви ж знаєте, що наше життя визначають наші думки. Що те, про що ми думаємо, те, що ми крутимо в своїй голові, те, на що ми постійно звертаємо увагу, те, що фокусує на собі наші погляди, наші переконання, те, що взагалі є в нашому мисленні, і якщо ми про щось думаємо протягом, ну, наприклад, 63 днів, то це стає вже певною твердинею в нашому розумі, і це стає певним способом нашого мислення. І далі ми вже просто рухаємося за цим шаблоном мисленнєвим. І по-іншому нам думати стає вже важко, і треба прикладати зусилля для того, щоб змінити наявний спосіб нашого мислення.
Сучасне обладнання, воно дозволяє зчитувати енергію, яка проходить крізь наш мозок. Мозок – це матеріальна хатинка нашої душі, яка реагує на наші почуття, думки і відповідає нашому внутрішньому «я». А думка, вона складається з білка і заповнює увесь простір розуму. Уявляєте, 400 мільярдів дій в секунду. Кожна наша думка, як уже сказав Андрій, з часом перетворюється на шаблон або на твердиню. Висновок. Людина є творцем свого світу. Оточуючі і події набувають тих барв, які надає сама людина в своїх думках. А проблеми в житті завдяки ілюзії, тому що зовні чудова, гарна картинка, а всередині зовсім інша причина. Тому благословляємо вас, щоб всередині кожної людини було Слово Боже, яке в змозі змінити
наш спосіб мислення, надати йому Божого сенсу і привести у відповідність до Божих стандартів, щоб ми дійсно, як справжні діти Божі, без жодних перешкод зайшли в Царство Небесне. Заходьте за посиланнями в описі, дізнавайтеся більше про те, як працює наш мозок, розум, наше серце, щоби дійсно вам народитися згори і пізнати Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, щоби дійсно вам проводити вічність в присутності Божій, а не в зовнішній темряві, де плач і скрежет зубів. Нехай Господь поблагословить вас.
Амінь.